Збереження пам'яті про героїчний подвиг предків, учасників Великої Вітчизняної війни – одне з пріоритетних завдань сучасної освітянської галузі. Молоде покоління школярів та студентів все далі відходить від років жорстоких боїв та героїчної оборони вітчизни. Однак знання історії своєї батьківщини – невід'ємна частина розвитку гармонійної, всебічно розвиненої та етичної людини. Тож педагоги Херсонщини чимало зусиль докладають до того, аби донести цінні знання до юнаків та дівчат. Один з кроків у цьому напрямку – вихід збірки статей та матеріалів, що отримала назву «Сторінки безсмертя». Навчально-виховний комплекс «Школа гуманітарної праці» об'єднався з Державним архівом Херсонської області заради реалізації цього проекту. Працювали разом не вперше. Це п'ята збірка, видана спільними зусиллями.
Остання збірка, що вийшла друком, характеризує різні документи, починаючи від традицій святкування Дня Перемоги на Херсонщині і закінчуючи документами, які пов'язані із колекцією фотодокументів, яка досить велика і збиралася протягом декількох років. Готуючись до 70-річчя визволення області, визволення України і перемоги, ми готуємо ще одну збірку документів, яка вийде в наступному році.
Прежде всего я хочу поздравить всех ветеранов, всех жителей нашей области со светлым праздником Днем Победы в Великой Отечественной войне. Это праздник со слезами на глазах. И мы, и та общественная организация, которую я возглавляю в течение уже вот 5 лет, занимается тем, чтобы память о героях Великой Отечественной войны жила. И наше сегодняшнее мероприятие посвящено тому, чтобы как можно больше людей включить вот в этот творческий процесс изучения деяний наших героев Великой Отечественной войны, понять, в каких условиях им приходилось это делать. И я очень горжусь тем, что у нас были такие славные предки. И очень хочется пожелать всем, чтобы никогда мы не забыли о том, кто самым ценным, что есть у человека, жизнью, рисковал и отдавал ее за наше светлое будущее. Вот мне очень хочется, чтобы эта память жила.
Робота унікальна. Усі матеріали, що ввійшли до збірки, друкуються вперше. Тож публікація – прекрасна нагода школярам дізнатися про невідомі сторінки Великої війни. Гостей презентації збірки «Сторінки безсмертя» гостинно приймав колектив Херсонського музичного училища.
Нам очень приятно принимать в музыкальном училище все подобные мероприятия. Это уже не первый раз мы принимаем эти мероприятия, не первый раз проходит в нашем учебном заведении, именно в нашем зале, презентация книг о героях Великой Отечественной войны, которые связаны с Херсонщиной, с нашим краем. И наши студенты с удовольствием принимают участие в концертах на этих мероприятиях и стараются подготовить вот свои произведения, которые они представляют, тематически, таким образом, чтобы это было связано с тем мероприятием, которое представляется.
На презентацію завітали вчителі історії херсонських шкіл. Всім їм були презентовані екземпляри, тож вже найближчим часом школярі зможуть ознайомитись з унікальними матеріалами.
От издания к изданию. А авторы – это наш Херсонский государственный архив и школа гуманитарного труда. Книгу делают более читабельной для детского поколения, для того, чтобы воспитать чувство патриотизма и хорошее отношение к людям старшего поколения, особенно к своим родственникам, которые отдали жизнь или, может, умерли уже после войны. И Артем Александрович, как депутат областного совета, как педагог с большой буквы, и архив нашли очень хорошую форму для того, чтобы дети имели вот такие книги.
Видавати подібні навчальні матеріали вже стало доброю традицією навчально-виховного комплексу ШГП. Цього року презентацію збірки приурочено до 69-ї річниці визволення Херсона від фашистських окупантів. У ШГП впевнені, знати та пам'ятати героїв рідної землі – обов'язок кожного громадянина. Сторінки безсмертя відтепер з'являться у бібліотеках кожного навчального закладу міста і без сумнівів стануть значною підмогою вчителям історії.
Действительно, эта работа очень важна. Понимаете, самое главное в чем? Что это архивные данные, которые никто не знает. Они хранятся в архиве. Это первое, что они издаются. И второе, что большое участие в издании этой книги, ну, в поиске материала, обработке материала принимают участие дети, школьники. Это самое главное.
Ценность этой книги в том, что, да, действительно много архивных материалов используется, но ценность, что дети принимали участие в издании этой книги. А если дети, вы понимаете, что они сами обогатились, они изучили. И детская работа, мы всегда говорим, что искренность, незаангажованность детей. Поэтому я считаю, что это очень хорошая традиция. Уже говорили, что это пятая книга, интересные книги. И самое главное, что они попадут именно в школьную аудиторию, везде, библиотеки. То есть это наша история, история Херсона. Ее не отнять ну никак нельзя.
На честь виходу збірки «Сторінки безсмертя» студенти Херсонського музичного училища підготували захоплюючі музичні композиції згідно тематики заходу. Тож гості отримали нагоду насолодитися прекрасними номерами у виконанні кращих вихованців закладу.